А ви тут проживаєте?
шістдесят шість.
Да, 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 все тут.
А хто постраждав, хто поранений?
Пост... Не, не поранених, у него, ну, так, шок, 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 да.
У нього контузія. А куберотравма, скоріш за все. Мгм.
Ну да, всі живем.
Я викликала
Діти уїхали, собаку, ну, так ото, ну, діти винести поїсти, і якраз сюди прильот.
телефонувала на сто два. Ні, на працю треба збиратися. Я тільки вийшла, там було два прильоти, ми засипало.
Так вийшло все. Живі, всі живі.
А ви де були?
Скажіть, будь ласка, там. А я в дорозі була, їхала з кольцом.
А, вас не було.
Да. Уже криша зовсім. І той чоловік її питався тушити.
Самотужки.
Да, как будто бы там чуть-чуть, а потім вона там так воспламенилась.
Угу. Сам, сам тушив.
А жіночка там побачила з Донецької і визвала ту саму пожарку.
Угу. Угу.
А він тут потім вже вийшов з Леночкою, сусідкою, мені дзвонять, а я якраз в дорозі їду. Боже, хочеться, чи, чи, як страшно, чи сон. Ой, хоч би не здохли ті всі росіяни. С лица земли исчезли бы.
Ні.
Второй раз прилетело. двадцать третьего уже, что у нас было уже.
Я якщо скажу, що це війна, воно ж вас ніяк не спасе, я розумію.
У нас еще бабушка лежачая, ну, слава богу, не царапины.
Ну от, бачите. Е, дивіться, е, матеріали вам зателефонують. Ну, якщо ви самостійно зашиваєте, да, якщо ви самостійно зашиваєте, помагають.
Да. Телефон дал ты, да? Ну, помогают, да.
Ну, как би хлопці можуть приїхати, да, парки Херсона можуть позашивати, але я думаю, поки вони приїдуть, ви вже зашиєте.
Ну, нам уже хлопцы. Угу. Это бордюр выбило, и там яма. Когда это закончится?
Ну, всі не вам добре, якщо я запитаю, психолог вам потрібен? То всі махають, ніхто не хоче.
Не.
Точно не хоче, це безкоштовно, по телефону.
Не, он мои психологи.
Ну, <laughs> тоді добре.
Дякую вам.